Вітаю, це Брейнет. 6 вересня 2023 року в рамках презентації Nintendo Direct компанія анонсує розробку ремейку класики бібліотеки Super Nintendo Super Mario RPG. Протягом декількох останніх років фанати активно просили компанію додати гру в каталог Nintendo Switch Online. Цього не відбувалося, тому люди вже почали думати, що через проблеми з авторськими правами, частиною яких володіє Square Enix, які і являлися розробниками оригіналу, перевипуск гри на даний момент не є можливим. І тут, замість простого порту для Nintendo Switch Online, Nintendo анонсує цілий ремейк. І ремейк цей максимально вірний оригіналу, в особливості своїм візуальним дизайном. Графіка в оригінальній Super Mario RPG створювалася за допомогою пререндерених 3D спрайтів. Тобто спершу створювалися 3D-моделі оточення та персонажів, а після цього вони оцифровувалися в звичайні 2D спрайти, прямо як це було зроблено в Donkey Kong Country, що дозволяло візуально обходити технічні обмеження платформи. В ремейку на Nintendo Switch було вирішено використовувати 3D-моделі, але з точки зору їх візуального дизайну максимально приблизити їх до аналогів на Super Nintendo, завдяки чому виглядає так, ніби компанія в створенні ремейка просто використала оригінальні напрацювання більш високої якості. Super Mario RPG – це, очевидно, рольова гра. Франшиза Super Mario Bros. На той момент мала вже десятки спін-оффів в найрізноманітніших жанрах, і лише питанням часу було те, коли серія зайде в нішу покрокових рольових ігор, володіли якою на той момент Dragon Quest та Final Fantasy. Самі Nintendo в створенні гри жанру сили свої пробувати не хотіли, тому звернулися до одних з найкращих майстрів на ринку – Square, які на той момент вже випустили шосту фінальну фантазію, хоча, звичайно, продюсував гру Шигеру Міямото. Без його впливу як автора серії було не обійтися. Ну і власне з його допомогою розробники зі Square змогли об'єднати елементи всесвіту Маріо з геймдизайнерськими стандартами жанру JRPG. В майбутньому із впливу Super Mario RPG світ побачить дві окремі серії: Paper Mario, розробляють яку вже дуже близькі до Nintendo Intelligent Systems, серія жива дотепер і хоча в недавніх її ітераціях елемент класичної покрокової бойової системи стараються вирізати, перетворюючи все в варіацію пазлу, в 2024 році вийде ремейк Paper Mario The Thousand Year Doors, найкращої рольової пригоди з Маріо взагалі, з максимально аутентичним JRPG геймплеєм, який завдяки своєму успіху купіть цю гру. Ймовірно, поверне серію до свого коріння. Купіть The Thousand Year Doors. І я вже не можу дочекатися того, щоб перепройти цю гру в оновленому вигляді, тому що вона того більш ніж вартує. Ви повинні купити цю гру. Друга ж серія – це Маріо і Луїджі. Це ексклюзивно хендхелдова серія рольових пригод Маріо від Alpha Dream, які декілька років тому збанкрутували через ряд дуже дивних рішень. Її творцем виступає Йошихіко Маекава, директор, власне, Super Mario RPG. І своїми ідеями наслідує вона оригінал набагато більше. Хоча основною геймплейною ідеєю в ній являється те, що керуєте ви одночасно як Маріо, так і Луїджі. Перша гра серії, а саме Mario і Luigi Superstar Saga, доступна у підписці Nintendo Switch Online для Game Boy Advance. І вона неймовірно крута, я дуже всім раджу з нею познайомитися.
Можна подумати, що Super Mario RPG, будучи першою грою в серії, була дуже примітивною. Але насправді ні, в ній є дуже багато деталей, які зберігаються в серіях до сьогоднішнього дня. Це не рескін Final Fantasy. Структура світу в Super Mario RPG заснована на комплексному багаторівневому левел-дизайні, в якому достатньо багато платформингу. А в боях є активні команди, якими й відомі серії рольових ігор з Маріо. При атаці можна вчасно нажати кнопку атаки ще раз для того, щоб нанести більше шкоди противнику, чи навіть додати до неї ефект удару по площі. Коли гравець захищається, можна знову ж таки вчасним повторним нажаттям на кнопку або отримати всього половину шкоди, або повністю її анулювати. Ремейк перші декілька застосувань атаки демонструє вам ідеальний таймінг для нажаття на кнопку, але при цьому таймінг цей набагато важчий, ніж в оригіналі. Крім того, тут додали шкалу суператаки, наповнюється яка за допомогою послідовного ідеального виконання екшн команд. Виконується вона всіма членами групи та змінюється відносно їх комбінації. Атаки такі виконуються з супроводженням крутого пререндереного ролика, прямо як в якійсь Final Fantasy VII. І я дуже щасливий, що їх можна пропустити. Наявність активних команд робить бойову систему в цілому набагато більш динамічною, ніж в її тогочасних конкурентах. І, звичайно, я також хочу відмітити бойовий інтерфейс. Вже в оригінальній Super Mario RPG на SNES бойовий інтерфейс був виконаний так, щоб кожна кнопка на геймпаді виконувала свою окрему дію, зменшуючи час переміщення по менюшкам. Саме так, як це в майбутньому буде зроблено, наприклад, в Persona 5 чи Like a Dragon 7. І я пам'ятаю той час, коли Persona 5 вийшла, і всі такі: "Вау, це революція в JRPG, вона економить стільки часу", а тут виявляється, воно ще в Super Mario RPG було. Випадкових зустрічей в грі також немає. Всі противники ходять по карті і їх можна легко уникнути, що знову ж таки для свого часу було дуже прогресивно. І завдяки цьому всьому, коли ви запустите ремейк Super Mario RPG на Nintendo Switch, гратися він буде як просто сучасна рольова гра в жанрі, яка не застаріла ні на день. Саме це й дозволило Nintendo зробити настільки вірний оригіналу ремейк, який чудово грається, чудово відчувається і чудово виглядає. Все для цього вже було в оригінальній грі. Важливим елементом будь-якої рольової гри з Маріо являється їх, очевидно, історія. Не так її літературність чи драматичність та закрученість, як персонажі та світи, в яких вони проживають. Дуже багато героїв зі всесвіту Маріо та їх характери, які відомі нам зараз по відеоіграм чи останньому фільму, формувалися саме в рольових іграх серії та, наприклад, манзі. Гра починається з того, що принцесу Піч викрадає Баузер. Маріо приходить в його замок та без особливих проблем перемагає злодія, який тут набагато більш балакучий та емоційний. Вже Маріо хоче звільнити принцесу, як замок наскрізь пробиває здоровенний меч, який впав з неба. На своєму шляху меч розбив райдуговий шлях, який дозволяв виконувати бажання мешканців Грибного королівства. Маріо під час своєї подорожі в пошуку способів повернення в замок Баузера та врятування принцеси Піч зустрічає Джено, зіркового духа, який відправився на землю для того, щоб зібрати шматочки збитого зіркового шляху та перемогти лиходія, який за цим всім стоїть, Смайті, який планує захопити Грибне королівство і вже активно цим займається. Звичайно, Маріо з ним об'єднується, і тут в нас з'являється фінальна ціль. Під час своїх подорожей Грибним королівством Маріо зустріне пуголовка Мало, який зовсім не виглядає як пуголовок, як мінімум в нього є руки та ноги, а також можливість контролювати погоду, власне духа Джено, Боузера, який також хоче вернути замок під свій контроль, через що він об'єднається з Маріо, зробивши його своїм прихвостнем, як мінімум він так думає, а також принцесу Піч, яка, звичайно, всім відома своїм бунтівним характером ще зі сторінок манги. Населяють Грибне королівство як знайомі нам тоади, яких тут неймовірна кількість візуальних варіацій. Це вам зовсім не те, що творилося з франшизою після 2010-го, де у нас в Paper Mario та Mario і Luigi, окрім основного касту, Грибне королівство населяли просто мільйони одинакових тоадів. Тут в нас повноцінні суспільства, де майже кожен тоад візуально унікальний. Відрізняються вони по віку, по статі та, звичайно, по характеру, що відображається на їх візуальному образі. Крім тоадів, у нас тут також є народи кротів та багато-багато інших, розповідати про яких я не буду, щоб не спойлерити. З противників у нас тут, звичайно, як відомі гравцям гумпи, купатрупери, спайні чи балетбіли, так і просто десятки нових створінь, які раніше в серії не з'являлися, що робить гру атмосферно унікальною. Наряду з чіп-чіпами та блуперами нам будуть попадатися механізовані краби чи морські зірки. Боси тут також різноманітні, в грі немає купалінгів чи Баузер Джуніора, але є дуже крута акула, яка в другій фазі викликає Маріо один на один. І половину бою потрібно провести так. Десь половина босів — це, очевидно, приспішники Смайті. Мені дуже сподобався Бов'єр. Він за допомогою стріл вимикає кнопки дії, що на декілька ходів не дозволяє Маріо або атакувати, або використовувати предмети, чи спеціальні вміння, чи може все зараз. Ще до геймплейних деталей мені дуже сильно сподобалось те, що заміна сопартійців не відбирає в гравця хід. Тобто ось ви попали в бій, ви бачите, що для цієї ситуації вам краще підійде замість Джено взяти Піч, ви це робите і ви можете зразу нею атакувати, чи може полічити сопартійця. Такі дрібниці мені приємно бачити як освіченому гравцю в жанрі, і ще приємніше розуміти те, що ця гра ідеально підійде як ваша перша JRPG, або якщо ви хочете привити любов до жанру комусь з ваших знайомих, може дітей. І найважливіше для мене в цьому плані — це її тривалість. Гру можна пройти за 15-20 годин. Вона дуже коротка, якщо поспішити, можна пройти і за 12, але я там деякі штуки збирав. Я зовсім не гріндив, але я досліджував локації, знаходив там всякі приховані предмети і пройшов десь за 18. І багато хто може мені сказати, як це так, це рольова гра і вона проходиться там за 15 годин, за що я заплатив свої 60 євро. А я все ж таки останнім часом чомусь трошки став прихильником більш коротких ігор. Мені подобається можливість пройти десяток ігор за час, за який я там би проходив якусь нову частину Assassin's Creed. Звичайно, у мене також є свої улюбленці. Dragon Quest, The Legend of Zelda останні частини, Xenoblade Chronicles. Я вам так скажу, ви можете пройти Super Mario RPG швидше, ніж Xenoblade Chronicles 2 стане крутою грою, тому що десь 15 годин вона супер душна і там треба проходити через силу.
Так, звичайно, я в Xenoblade Chronicles 2 награв майже 300 годин, і ці перші 15 годин мені вже 10 разів як забулися, але все рівно той факт, що за 15 годин можна пройти гру, в якій настільки багато деталей, настільки багато подій. Локація змінюється за локацією, там дуже різноманітний світ. 15 хвилин тому ви бігали по зелених лугах, а зараз ви в космосі. А ще через півгодини ви будете в печері, а ще через півгодини після цього ви будете в небі. В кожній з локацій свої унікальні противники, в багатьох з них свої унікальні якісь міні-ігри, які трішки перебивають ігровий pacing для того, щоб вона не стала нудною. Super Mario RPG – це 15 годин абсолютно концентрованого задоволення, де кожна наступна ігрова хвилина демонструє щось нове. І це в JRPG в жанрі, який відомий своїми нудними моментами, який відомий репетитивністю геймплея та гріндом. За розробку ремейка була відповідальна студія Arte Piazza. Я майже впевнений, що про неї ви не чули. Спеціалізується вона на портуванні ігор та створенні CGI контенту. Arte Piazza розробляли порти Dragon Quest 4, 5 та 6 для Nintendo DS, ремейк Dragon Quest 7 для Nintendo 3DS, а також 3DS-версію Dragon Quest 11, яка, на мою думку, являється найкращою з усіх. Я пройшов всі. Крім того, вони також відповідальні за розробку Dragon Quest 11S для Nintendo Switch, одного з найкращих портів для цієї платформи взагалі. Тому студію цю ви, звичайно, може не знали, але вона дуже крута. І це демонструється, власне, в ремейку Super Mario RPG, тому що він такий же крутий. Окрім неймовірного візуального апгрейду, зі збереженням унікального візуального стилю, розробники також наповнили гру великою кількістю пререндерених CGI заставок, і якість їх також, звичайно, на найвищому рівні. Все ж таки це їхня спеціалізація. Працює гра на Nintendo Switch в нативному розширенні 720p для портатива, а також Full HD для стаціонара, і старається утримувати 60 кадрів в секунду. Але є одна проблема: зроблена ця гра на движку Unity, а всі ми знаємо, яким кривозліпленим набором костилів воно являється. Саме тому час від часу в грі таки з'являються статери чи невеличкі фреймдропи. Що дуже дивно, здається, Intelligent Systems цей рушій змогли покорити на 100%, тому що Fire Emblem Engage на Nintendo Switch виглядає і працює просто бездоганно. В Super Mario RPG результат нехай трішки гірший, але все ще дуже-дуже крутий. Виглядає гра фантастично. Оновлені візуальні ефекти цьому, звичайно, йдуть на користь. Дуже важливою складовою Super Mario RPG являється її саундтрек. Він без перебільшення один з найкращих в індустрії взагалі. Ви, скоріше за все, подумаєте, що я перебільшую, і в усяких топах ви його, скоріше за все, не знайдете, але якщо ви знаходилися в інтернет-просторі протягом останніх 20 років, я впевнений, що ви його чули дуже-дуже і дуже багато разів. Інтернет-меми, анімації, ремікси, а також музика на бекграунді буквально будь-якого англомовного і не тільки творця контенту, пов'язаного з відеоіграми. Так вже вийшло, що я не грав в Super Mario RPG, власне, до виходу ремейку. При тому, що я пройшов всі інші RPG з Маріо, тобто всі ігри серії Маріо та Луїджі, а також всі ігри серії Paper Mario. Ну і Маріо і кролики Kingdom Battle я також пройшов. А Sparks of Hope в мене придбана і очікує на свою чергу в беклозі.
І не дивлячись на те, що я не грав в Super Mario RPG до виходу ремейку, буквально кожну композицію з цієї гри я знав на пам'ять. Навіть ті, що я не знав, що вони з цієї гри, я доходив до цього місця в грі, я такий: "Блін, слухай, я ж знаю цю пісню". Ну і, звичайно, хайлайтом цієї гри являється та сама "Бережися лісових грибів", або в народі Forest Maze. От в нас є пісня The Moon з DuckTales, так в усьому іншому світі Forest Maze — це наша The Moon з DuckTales. Не кажучи вже про теми Дому Маріо, тему Грибного Королівства, тему Оверворлда, Небесний світ, вулкан, тема бою з Боузером. Там десятки неймовірно крутих композицій. І, власне, при створенні ремейка в якості композитора повернулася Йоко Шимомура, композитор оригіналу. Вона повністю обновила весь саундтрек, зробила сучасні аранжировки всіх композицій, а також розширила їх новими партіями. І звучить він краще, ніж будь-коли раніше. Super Mario RPG — це дуже добра гра. Діалоги веселі, і в них дуже часто зустрічаєш класичний гумор Акіри Ториями, який після того самого панчлайна відправляє всіх героїв лежати на підлозі. І я дуже радий, що ремейк Super Mario RPG по більшій мірі нічого не змінив, нічого не зацензурив. Бачити те, як виглядає бос небесного світу в грі Nintendo в Super Mario Bros., для якої протягом останніх 15 років не дозволяли нічого, окрім базових червоних тоадів. В мене таке враження, що я потрапив в якийсь паралельний всесвіт і я не хочу з нього повертатися. А все, що вона змінює, йде тільки в бік покращення. Я дуже радий, що я зміг познайомитися з Super Mario RPG в саме такому її вигляді. І немає буквально жодного випадку, в якому я би міг її комусь не рекомендувати. Це абсолютний must-have, який може стати ідеальною першою JRPG. Це абсолютний must-have для всіх прихильників жанру JRPG, тому що вона все ще дуже крута. Так, вона може бути легкою, і вона дійсно дуже легка. Але це не відміняє тої кількості фану, яку від неї отримуєш. Я можу порекомендувати цю гру тим, хто, як і я, змучились від перенасичення довгими іграми. Не кожна гра має бути на 60-100 годин. Ну і, напевно, єдина аудиторія, якій я не буду цю гру рекомендувати, це люди, які рахують, що чим більше грошей я плачу за гру, тим довшою вона має бути. Це як коли я розказував, що Metroid Dread була свого часу моєю грою року, і я рекомендував її там дуже великій кількості людей. Дуже часто мені відповідало: "Ну дивися, там, коротше, Metroid Dread проходиться за 15 годин. І вона коштує full price. Я можу купити Hollow Knight за 40 євро там чи за 30 євро і грати в неї 150 годин. Значить, Hollow Knight як мінімум в 10 разів краще, ну тому що 15 годин і 150 годин. І він ще й при цьому дешевший". Напевно, тільки цій аудиторії я не можу рекомендувати Super Mario RPG. Так, вона коротка і вона, скоріше за все, для вас своєї ціни вартувати не буде. А всім іншим фантастика, дуже крута гра. Я пройшов її з неймовірним задоволенням, і я хочу грати в неї ще. Там я ще декілька сайдів не допройшов, плюс є суперкрутий секретний бос, прямо таки в стилі Final Fantasy. І його я також хочу перемогти.
А ще в цій грі є товстий Йоши. Звичайно, в гри є свої об'єктивні недоліки. Ізометрична перспектива інколи заважає платформингу. Таймінг в гонках на Йоши абсолютно зламаний. CGI заставки трішки пережаті і місцями видно пікселізацію. Ну і, звичайно, в деяких місцях проблеми продуктивності, що вкупі з ізометричною перспективою дійсно місцями дуже помітно. Але сама по собі гра в цілому, вона настільки крута, що я не хочу на них зосереджувати увагу. Super Mario RPG дуже крута як в своєму ядрі, так і в своєму виконанні на Nintendo Switch у вигляді ремейка, який я справді можу рекомендувати практично всім. А на цьому в мене все. Якщо відео вам сподобалося, то ставте лайк, підписуйтеся на канал, нажимайте на дзвіночок та пишіть розгорнутий коментар, щоб YouTube демонстрував це відео ще більшій кількості глядачів. Я бажаю вам приємно провести свята. Я в свою чергу постараюся випускати ще більше відео, але нічого не обіцяю. А поки що, до зустрічі!